До вашої уваги Toyota Hilux, 13 рік випуску, 2.5 дизель. Повний привід, звичайно. Разом з автомобілем буде зимова гума на дисках, накладки на колісні арки. Є фаркоп, задні парктроніки, камера 360. Ось такий салончик. Стан керма можете подивитись. Стан салону. Встановлено Android. Повноцінний повний привід. Пробіг автомобіля 146 тисяч кілометрів. Камера 360 показує нам. Машина пригнана з Німеччини, в одних руках в Україні. Обслуговування за офіціалом.